Всім привіт! Сьогодні прокинувся з дуже сильним болем в плечі зранку і весь день займаюся самотерапією. У мене вдома такий старий добрий масажер Xiaomi Yunmai, котрий в мене ще з Ізраїлю, йому вже там десь років 5 точно. Він такий вірою і правдою служить, не ламається. Ну, один раз трошки я його порозбирав, позбирав, але він до сього часу працює. Після цього був на роботі і взяв з роботи мій новий Pulsio Professional. І вирішив їх порівняти. Що я вам хочу сказати? Все ж таки Pulsio виграє. В них плюс-мінус однакова ціна. Цей на розетці коштує від 7 до 8 тисяч гривень. Цей наразі коштує 8 тисяч гривень. І вони позиціонуються, в принципі, як плюс-мінус однакові. Да? Що мені подобається в цьому все ж таки? Це матеріал, хоч це і пластик, але він такий не дуже soft-touch і в нього не дуже сильно залишаються оці п'ятна, котрі в мене після олії. В цього все ж таки, ну, зараз, мабуть, не дуже видно, але в нього залишаються п'ятна. Але що я помітив? Цей все ж таки набагато тихіший. Ось у нас цей. Ось у нас цей. Далі. По роботі. Цей більш грубіший. Реально. Тобто в цього дія більш м'яка, але більш глибока. Тут ми маємо 5 швидкостей, тут ми маємо 3 швидкості. По тривалості роботи. Цей я спеціально просто включав, він відпрацював 4 години без зупинки, потім просто пішов з дому і вже його виключив. І ось в нього після 4 годин в нього одне ділення. Тобто, ну, я розумію, що він може працювати годин 20. Цей в мене вже не новий, і, ну, все ж таки він вже працює 4-5 годин і все, і виключається. Але, ну, тут батарея вже така подуставша, але він ніколи більше 8 годин не працював. І я його залишаю просто вдома, це такий мій домашній помічник, якщо дружина дуже його любить. А цей в мене залишається на роботі наразі, і він прям, ну, дуже класний. І реально їм класно працювати, тому хто працює, друзі, дуже рекомендую, дійсно не економити на цих речах. Це плюс-мінус там 8 тисяч, але, ну, це прям якість-якість.